Завдяки пильності небайдужих громадян у Сумах на вулиці Герасима Кондратьєва патрульні виявили та зупинили водія, що здійснював небезпечні маневри на дорозі. Таким чином вдалося уникнути аварії та запобігти можливим непоправним наслідкам керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння.
На проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки за допомогою приладу Драгер ви погоджуєтесь? Дуйте! Сильно!
Ще, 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 достатньо.
О, йде аналіз.
У вас 2,91, ви перебуваєте в стані сп'яніння.
Майже в 15 разів перевищує норму допустиму.
Інспектори одразу обслідували дану вулицю, де виявили та зупинили вказаний транспортний засіб. Під час спілкування з водієм в нього дійсно були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. Сам же він ледь тримався на ногах. Огляд, який він пройшов на місці зупинки, виявився позитивним та склав 2,91 проміла алкоголю, що майже в 15 разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого керування його відсторонили.
Патрульні вкотре закликають громадян не сідати за кермо в стані сп'яніння, не дозволяти це робити іншим та повідомляти поліцію у разі виявлення нетверезого водія за номером 102.